Куртка SNUGPAK. Модель Spearhead. Колір multicam. Розрахована на температурний режим до мінус п'ятнадцяти градусів. Не промокає. Манжети на ліпучках. Кармани глибокі. Є транспортувальна сумочка. Тобто куртка складається в компактний маленький мішечок. Провітрюється, дихає, сохне. Капюшон глибокий. Має козирьок. Відстібається. Нагрудний карман зовнішній, глибокий та внутрішній, глибокий. Комір з флісом, м'який та зручний, ніжний, приємний до тіла. Знизу регулюється резинкою на стегнах. Ті, хто вже має таку куртку, котики, знають, що вона надтепла, надлегка і надзручна. А хто ще не має, вас чекають ваші покупки.